Сьогодні розкажу вам казку Гайді Говарта «Заповітне бажання». А що ти робиш? Запитав їжачок. Сиджу, сиджу й чекаю, поки з цього дерева впаде он той останній листочок. Сумно відповів ведмедик. А можна я теж почекаю? Ведмедик нічого не сказав. Він просто посунувся, щоб звільнити трохи місця. Так вони сиділи і чекали. А що ви робите? Поцікавилася мишка. Сидимо, сидимо й чекаємо, коли впаде он той останній листочок, пояснили їжачок із ведмедиком, показуючи у височінь на верхівку дерева. А можна ми із зайчиком теж почекаємо? Ведмедик з їжачком нічого не сказали. Вони просто посунулися, щоб звільнити трохи місця. Так вони сиділи і чекали. Надходив вечір. Білочка спостерігала за ними з верхівки дерева. Їй сяйнула чудова ідея. Не хвилюйтесь, я можу вам його скинути, гукнула вона. Білочка простягла лапку. Ні! Закричали ведмедик, їжачок і мишка. А зайчик був дуже сором'язливий і нічого не сказав. Не торкайся листочка, попросив ведмедик. Якщо ти доторкнешся до нього, то зникнуть всі чари. Білочка завмерла. Які чари? Дуже сильні чари, але вони зникнуть, якщо ти доторкнешся до листочка.
Білочка придивилась. Листочок як листочок. Точнісінько такий, як усі інші листочки, що вже попадали з дерева. Білочка збігла вниз по дереву й почала нишпорити в купі листя.
Що це вона робить?
Поцікавився ведмедик. Мені не видно, сказала мишка. Я дуже маленька. Ведмедик вперше усміхнувся.
Якщо хочеш, сідай мені на плече.
Мишка здивувалася. Дякую, сказала вона. Ніхто не звернув уваги, що білочка знову видерлася на дерево. Тепер вона сиділа високо вгорі, тримаючи в лапці листочок. Непомітно вона його впустила. Ведмедик затамував подих. Їжачок здригнувся. Мишка запищала. І всі вони дивилися, як падає той листочок. Треба його впіймати, вигукнув ведмедик.
Нам треба впіймати ці чари. Але де ж він подівся?
Ведмедик озирався навколо, але листочка не було. Мишка і зайчик озирались навколо, але листочка ніде не було. Їжачок озирнувся навколо, але й він не побачив листочка. Раптом ведмедик, зайчик і мишка голосно засміялися. Листочок у тебе не за спиною. Він у тебе, тебе на спині.
Він у тебе на спині.
У тебе на спині. Закричали вони, показуючи на листочок на голках їжачка. Ведмедик засмутився.
Щось не так?
Запитав їжачок.
Чари зникли.
А вони мені дуже потрібні, заплакав ведмедик. Але навіщо? Здивувалася мишка.
Щоб начарувати когось, і з ким можна гратися.
І ведмедик заплакав іще дужче.
І все?
І все? Так у тебе ж є ми.
Так у тебе ж є ми.
Є ми.
Вигукнули їжачок, мишка, білочка і навіть зайчик. Відтоді п'ятеро друзів щодня граються разом. Чари листочка спрацювали. Зірки нам підморгнули таємничо. Казки цікаві у мандрівку кличуть, щоб колискову ніжно заспівати, сон кольоровий нам подарувати.